Мої вітання усім вам. І сьогодні ми знову на вулицях Первомайська. І будемо запитувати у наших містян, а що необхідно зробити для того, аби нашій молоді захотілося залишатися саме тут, у нас. Тож ходімо. Що необхідно зробити для того в місті, аби наша молодь не виїздила звідси, аби їй хотілося тут лишатися в Первомайську?
Я думаю, що насамперед це потрібна для молоді робота, щоб організовувались такі підприємства, на яких вони могли працювати, адже ресурс треба. Це в першу чергу, що потрібно, я так вважаю, для нашої молоді. Щоб підтримували молодь, щоб організовували, щоб якісь більш відбувалися заходи, і молодь, щоб дійсно була активніша. У нас молодь дуже розумна. Такої ще пошукати в всьому світі. Вони такі таланти.
Побільше робочих місць, достойні заробітні плати, покращення всіх соціальних е, умов.
Мені здається, більше там дискотек, щось типу того. Да.
Розважальних заходів. Угу.
Бо зараз немає де потусити, щось типу того.
Угу. А де ви, власне, от ходите на тусовки, молодь?
Ну, більше центр.
Угу.
Центр більше тусується там. А так, ну, в центрі десь як там був раніше причал. Там раніше до війни, як всі ту, тусили. А зараз
А крім розважальних заходів, що ще молоді потрібно?
більше кафешок таких, там, де можна посидіти е, з друзями, каву випити.
Що необхідно зробити в Первомайську для того, аби тут молодь лишалася?
Добре. Ти більш молода.
Ну, у нас город і так гарний, він процвітає.
Найперше закінчити війну потрібно, щоб тут молодь залишалася точно.
Да.
Ну, очевидно, що робота з гідною оплатою в першу чергу.
Угу.
Не знаю, кому це потрібно робити, мабуть, самим собі <laughs> придумувати якісь заняття.
А скажіть, будь ласка, от якби у вас така була можливість щось створити, яке б виробництво ви запропонували тут на теренах Первомайська?
Виробництво? Ну, очевидно, я думаю, що зараз, ну, я взагалі-то не розуміюся на тому, але все, що зараз потрібно нашій країні, це лише все для перемоги. Тому, мабуть, <laughs> я не знаю, <laughs> що виробництво дронів і так далі, все для військової сфери.
Ну, інфраструктуру треба розвивати. Треба робочі місця створити, гідну зарплату в першу чергу. Думаю, це саме головне, із-за чого що. Тому що немає нормальної зарплати.
А скажіть, будь ласка, от ви якби от сьогодні в умовах війни це реально зробити, відкрити робочі місця, гідна зарплата в умовах війни?
Да, навіть на оборонній сфері можна було б відкрити підприємства, які в нас зараз не працюють. Можна було б якісь. Ну, це не до нас питання.
Що необхідно зробити в Первомайську для того, аби лишалася тут молодь?
М, Щоб не виїжджали?
Да, щоб не виїжджали, тому що міграція сьогодні доволі велика. В таких е, провінційних містечках, як Первомайськ, мало залишається молоді.
Ага. Угу. Угу.
Нам конче потрібно, щоб вони тут були. Але що зробити для того, щоб вони тут були?
Ну, от не знаю. От чесно не знаю, так, щоб про молодь, що потрібно. Ну, мені здається, що замало зараз через військовий стан замало е, таких зібрань, де можуть, е, можуть молодь збиратися. Ну, в парку і, ка- і майже все, <laughs> де я знаю.
Угу.
Ми тут живемо поряд і не знаю точно.
Угу. Тобто розважальні заходи мають бути, да?
Да, я думаю, розважальні більше, да, а через військовий стан то більшість закрито, зачинено.
Що б ви побажали всім первомайцям?
Е, коли... <laughs> Миру. По-перше, миру. Не думати про війну, думати про мир. Коли ми думаємо про війну, ми її при- притягуємо. І коли ми думаємо про мир, ми притягуємо мир.